На Рівненщині онука знайшла зарізаного дідуся. Це сталося у селі Велика Любаша, що у Костопільському районі. Пенсіонер пролежав кілька днів мертвий у себе у помешканні. Біду спершу запідозрила місцева листоноша. 3 дні селянин їй не відчиняв двері. Жінка повідомила у міліцію. Згодом пенсіонера, жителя села Велика Любаша, знайшли мертвим. На тілі загиблого експерти виявили ножове поранення.
В веранді даного будинку знайшли господаря даного помешкання з тілесними ушкодженнями у вигляді ножового поранення. В подальшому <clears throat> було здійснено огляд самого місця події. Встановлено такий факт, що помешкання було закрито зсередини на врізний замок. Ключ даного знаходився в замку.
Поруч з будинком загиблого знайшли також обгорілі залишки коштів, які буцімто пенсіонер спалив перед своєю смертю. Чи справді це так, перевіряють працівники міліції.
Що на подвір'ї в даного громадянина по наявній інформації було встановлено, що були певна сума коштів, і на подвір'ї в п'ятницю сусіди бачили, як вказана потерпіла особа розпалювала багаття в себе на подвір'ї, а на залишках багаття ми знайшли спалені грошові кошти.
За фактом смерті людини відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство», але найвірогідніше його закриють. Правоохоронці схиляються до версії, що 80-річний пенсіонер покінчив життя самогубством.